Всім привіт! Звати мене Чотирина Наталя, і сьогодні ми з вами продовжуємо читати цю книгу будь дивом, 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». І сьогодні у нас урок номер 32. Урок 32. Будь оригіналом. Стору власний шлях. Найкращі промови на врученні дипломів стислі, довгі промови мало хто запам'ятовує. Промова Лінкольна тривала дві хвилини, і хтось тоді говорив і дві години. Проте мало хто запам'ятав промову Едварда Еверетта. Лінкольд, мабуть, був надто скромним чи надто наївним, коли сказав світ не дуже зауважить і недовго пам'ятатиме те, про що ми тут говоримо, та він ніколи не забуде того, що зробили ці люди. Ми ніколи не забудемо його слова, висічені на меморіалі у Вашингтоні, уряд з народу, створений народом і для народу не зникне з лиця землі. Я не пам'ятаю, хто виступав на вручення атестатів у школі чи дібор в обох університетах, де я навчалася. Я й сама виступала з вітальними промовами в середній школі, коледжі, поліцейській академії. Коли я цікавилась промовами поважних ораторів, то з'ясувала, що більшість з них закликали випускників дарувати власний шлях, цитуючи Генрі Девіда Торо, який писав, що треба марширувати під інший барабан. Як же торувати власний шлях, дозволяє життю обтесувати тебе. Небажана робота може привести тебе до кар'єри, про яку мрієш. Коханий, за яким сохло твоє серце, може піти, але в цьому є плюс можливість знайти свого ідеального партнера на наступній вечірці. Неприйняття це обов'язково складова процесу твого формування. Коли я закінчувала коледж, то розіслала 30 своїх резюме і отримала 30 відмов. Болісний процес втрати можливих варіантів привів мене до дверей, які були відчинені, до посади журналіста в маленькій газеті, і то був старт моєї кар'єри. Ніколи не кажи ніколи пам'ятай, небажана робота може привести тебе до кар'єри, про яку мрієш. Я казала собі, що ніколи не писатиму новин про діяльність уряду та бізнесу. Надто нудно, надто стисло, надто сухо. І якою була моя перша робота, я писала про діяльність міської ради для «Лорен Джорнал у місті Лорен, штат Огайо. А наступно статті про бізнес для Бессон Джорнал» в Акроні. Неправильна робота в правильному місці. Розширю свої обрії. Замість того, щоб чекати, поки керівник дасть тобі нову посаду та перелік обов'язків придумай власну посаду і вростай в неї. Ніколи не кажи, я просто дадай собі необхідне. Поводь це так, ніби ти є чимось більшим. У першу чергу працюй відповідно до програми начальства, але завжди має і свою програму. Замість того, щоб чекати, коли твій новий коханець каже, «Я тебе кохаю. Чому б його не випередити? Ризикуй, кохай першою. Люби процес свого розвитку, адже ти незавершений продукт, ти постійно розвиваєшся. Шануй прекрасний витвір майстра, відкривай план своєї душі, твори. Будь зухвалою, незвичною, шокуй, будь оригінальною, будь собою. Я пам'ятаю історію про чоловіка, який настільки захоплювався роботою матері Терези, що часто писав їй про те, що планує приїхати до Калькоти і працювати з нею, перетворити це на справу свого життя. Одного разу він отримав від неї листа зі словами, що його вразили Знайдіть свою Калькутту». Створи власну мапу, не шукай своє місце в цьому світі, придумай його. Не користуйся чужою мапою. Проблема з мапами, крім того, що їх дуже важко правильно скласти знову, полягає в тому, що вони приводять тебе тільки туди, де хтось уже побував. Ось чому. Не існує мати того, що чекає на тебе в майбутньому. До того ж, вони такі консервативні, на них немає знаків оклику. Не треба їхати до Нотр-Даму тільки тому, що всі твої рідні вже там побували. Коли насправді твоє серце хоче бути в в Джордж Джорджтауні. Не наступай, не поступай до коледжу, якщо мрієш працювати на залізниці, і світок потяг лунає в твоєму серці з дитинства. Не в малому містечку, щоб працювати в сімейному бізнесі, якщо твоя заповітна мрія сцена в Нью-Йорку або режисерське крісло в Голлівуді. Коли вийдеш за межі мапи, користуйся компасом. Він є в кожного з нас всередині. Цей компас указує на твою істинну північ, на місце призначення саме для тебе, на точку, я його приготував для тебе Господь. Звіряйся з ним щоразу, коли відчуваєш, що заблукав. Слухай себе. Нехай довкола стигнуть усі голоси. Люди проходимо повз тебе і страш... струшуватимуть твою скляну кулю зі снігом, твій власний маленький світ. Критичні зауваження, якісь плітки, двері, які зачинилися перед тобою, і сніжинки починають пруждати. Зберігай спокій. Мовчи, нехай сніжить, завірюха з часом ощупне, і ти зрозумієш, що головний скарб всередині залишився незмінним і міцним. У кожного є його істинне місце, і твоє не належить нікому, крім тебе. У більшості з нас найважча частина життя починається після церемонії вручення диплому. На капелюхи скинута, промови забути. І невдовзі ти можеш покладатися тільки на себе у світі магістратури, роботи, мандрівок чи військової служби. Якусь мить ти абсолютно впевнена у своєму виборі і навіть вихваляєшся ним, та одного разу запитуєш сам себе, що забирай, що це я окну? Це може статися тоді, коли ти зрозумієш, що живеш в одній кімнаті з людиною, яка не вважає за потрібне користуватися дезодорантом. Або ж у військовому таборі тобі буде дуже сумно, і ти замишлешся, чи зможеш протриматись там ще хоча б годину. І водночас ти не можеш розчарувати батьків і просто піти звідти, бо всі чоловіки в твоїй родині, з діда правда, служили країні, ти не можеш їх підвести. Або ж чоловік. Із яким ти хотіла обійти всю Європу з рюкзаками, раптом закохується і кидає тебе в молодіжному хостелі, у Франкфурті без копійки за душею, і ти маєш сама про себе подбати. Або робота, на яку ти покладав стільки надій, куди прийшов у новому костюмі з дорскучим портфелем, у щире заповненим твоїми мріями, виявлявся суцільним спанням на столі чи своріним чистилищем на чолі з начальником, від якого в тебе сіпається око, кривиться обличчя і тремтять руки. А можливо, тобі все видається зрозумілим, і шлях, яким ти крокуєш, що навкрили свіжою бруківкою і чітко нанесли на мапу. Та отонького дня ти наштовшуєшся на яму, а потім треба щось об'їхати, а тоді виявляється, що ти заблукав. Дорога розголошується, тобі доводиться обирати напрямок. А якщо ти зробиш неправильне відео, або ж дорога раптом закінчиться, в тебе виникне спокуса повернути назад, саме тоді тобі доведеться прокласти новий шлях. Доведеться прислухатись до голосу власної душі. Вона бо знає, навіщо ти сюди прийшов, ким ти маєш стати і що треба робити. Саме тут ти почуєш найглибшу, найбільш зрозумілу істину тут, де ніхто не голосує. Нема статичних перешкод і гамору світу. Це місце, де ти почуєш, як з тобою розмовляє Бог, якщо будеш до цього готовий. Подорож до власної душі це єдина подорож, яку варто здійснити. І дістатися куди можеш лише ти. Ти можеш переглядати університетські курси, щоб зрозуміти, як жити далі, запитувати друзів, як планувати діяти, як планують діяти вони, запитувати поради батьків та вчителів, заповнювати чисельні бланки заяв про прийняття на роботу чи намагатися потрапити до армії, військово-морських, військово-повітряних сил або десантських військ. Але куди тебе кличе Бог? У цьому світі він створив для тебе особливе місце, його немає права зайняти хтось інший, і тільки ти можеш з'ясувати, де воно розташоване. Тобі не наказують прийти туди, а запрошують. І щоб за це подякувати, ти зніс здійснюєш мандрівку до власної душі. Відкинувши те, ким тебе хочуть бачити, батьки, друзі чи вчителі, ти крокуєш, незважаючи на бажання всіх інших, залишаєш позаду те, що від тебе чекає світ і не обираєш чужу мрію. Ти спокійно сидиш, прислухаєшся до себе і почуєш те, що дехто називає тихим голосом Бога. А інше — інтуїцію. А потім підживлюватимеш пристрасть, що палає всередині і байдуже, чи то прихідна іскорка, яка просто спантеличує, чи, чи полум'я, що реве і поглинає тебе. Це не завжди буде легко виникатиме спокуса, задовольнитися тим, що маєш. Ти можеш хвилюватися через конкуренцію, але в те місце яких Бог створив виключно для тебе, не покличуть чогось іншого. Ніхто не принесити туди, твій життєвий досвід, таланти, силу, слабкості, бажання і мрії. Твоє місце в цьому житті належить тільки тобі. Якщо намагатимешся стати кимось іншим, то продай. Світ уже має цих людей, і йому потрібен той які ти торуєш, для когось нічого не важкого і не повинен. Він належить тобі. Зроби перший крок. Такий у нас з вами сьогодні о, урок No32. Будь оригіналом, торуй. Власний шлях і власне до наступного року з вами була Наталя читаємо.